Сьогодні у випуску. Через загрозу ракетних ударів в Кіровоградській області зранку ввели екстрене відключення електрики. Згоріли кабель електроживлення, система каналізації, зупинились ліфти. Через перепади напруги в кропивницькій багатоповерхівці сталася пожежа. Замість учнів – переселенці. У класах Петрівської школи поселили переселенців з Донецької області.
У зв'язку з загрозою ракетних ударів у Кіровоградській області зранку ввели екстрене відключення електрики. Через знеструмлення о 7:05 у Кропивницькому зупинились тролейбуси. О 8 годині тролейбус стояв на зупинці Ковалівський парк. На вулиці Вокзальна чекали відновлення електропостачання два тролейбуса. Інформація про маршрути на табло відсутня через знеструмлення. На вулиці Жадова о 9:20 люди чекали громадський транспорт у напрямку центру.
Тролейбус ходить отлично. Це тільки сьогодні, що світу не стало. Сьогодні стільки не стало. У 6 виключили, так, 8 вже не включили.
Півтори години чекає на тролейбус, каже ця жінка.
Приїхала сюди в поліклініку до сімейного врача, там не приймають, не світу, то сирена, то світ. Я приїхала з Біляєва і оце походила дарма, приїхала на п'ятерки сюди.
Замість тролейбусів під час знеструмлення пасажирів возять автобуси та маршрутки. У центрі Кропивницького на зупинці громадського транспорту о 9:45 електронне табло працювало. На ньому інформація про два тролейбусні маршрути – номер 4 і 10. Замість тролейбуса приїжджає автобус.
Тролейбуси ж не ходять, електроенергії немає. А то на маршрутки сідають, а ми на маршрутку не спроможні були сісти, бо гроші треба економити.
І то і забиті були.
А чекали безплатного. Ну, ми все розуміємо і готові терпіти, ну що ж ви зробите?
На маршрути тролейбуси виїхали за графіком о 6 ранку, каже керівник управління транспорту Віктор Житник.
Але о 7:05 зазнали знеструмлення всі наші підстанції, ну і змушені були зупинитися. Тобто на жодній ділянці контактної мережі напруги не було. О 13:30 нас підключили всі підстанції, мережа контактна вже була під напругою, тому рух тролейбусний на всіх ділянках було налагоджено.
Пасажирів у Кропивницькому перевозять 26 тролейбусів і 24 автобуси комунального підприємства і 180 приватних маршруток. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Через загрозу ракетного удару о 9 ранку від електропостачання відключили усю Кіровоградську область. Заживлені були тільки об'єкти критичної інфраструктури та будинки, які поруч. Повітряна тривога розпочалась о 7:46, тривала до 12:09. У ніч на 26 січня над Кіровоградською областю сили протиповітряної оборони збили дрони «Камікадзе». Про це в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» повідомила начальниця координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Стоячи на колінах та схиливши голову, в Кропивницькому прощалися з бійцем Олександром Цвігуном. Йому було 42 роки. Загинув 20 січня біля міста Бахмут Донецької області. До війни Олександр працював у кримінально-виконавчій службі. Звільнився. Після анексії Криму і вторгнення Росії у 2014-му пішов захищати Україну.
Він із дитинства мріяв бути військовим. Він по званню у нас майор. Він майор. Ну, він майор як внутрішніх справ.
Внутрішніх справ.
Як тільки почалося АТО, і Саша був в АТО два рази.
Йому подобалась дуже військова справа. Сразу він був, оце ж в АТО він ходив з третьою бригадою, він сам десантник, проходив оці всі тренування, все з парашутом. У нього десь більше 15 прыжків було.
Про те, що син після повномасштабного вторгнення Росії був на передовій, батьки не знали. Він завжди піклувався про рідних, згадує теща бійця Тетяна Гедерім.
Хоча він те, що мене і разу не назвав, завжди називав мамою. І я його Сашко, синок.
На фронті Олександр Цвігун був стрільцем механізованого відділення. Удома бійця чекала дружина з двома доньками. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Такий вигляд після пожежі має підвал будинку на вулиці Вокзальна у Кропивницькому. На стелі та стінах кіптява, на підлозі залишки кабелю.
Бачите, що стало? Ну, все згоріло.
Такий вигляд має частина каналізаційної труби після пожежі.
Труби поплавилися, десь тут пластикові труби. Вони поплавилися і поміняли собі, все, поміняли трубу. Кабеля, там два штуки. Кабеля перегоріли.
Пожежа в підвалі будинку сталася 15 січня.
Був вихідний день, всі були вдома і вибило світло. Дзвонить сусідка, виходь швидше одягайтеся, у нас пожар у під'їзді. У нас у квартирі все на електро. Електрочайники, електроопалення поставили, електроплити. Ми сиділи без світла в холодному будиночку.
Пожежу гасили годину, каже речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
Ймовірна причина цієї пожежі – коротке замкнення електромережі.
Після пожежі у квартирах 2 доби не було електрики. Нині не працюють ліфти у 4 під'їздах.
На ліфти не подається напруга, тому вони не працюють. Це вже не від нас залежить, це залежить від подачі.
Цей будинок не газифікований. Для приготування їжі і опалення мешканці 330 квартир використовують тільки електрику.
Ситуація склалась завдяки нехтуванню мешканцями елементарних правил користування електричними приладами в період військового часу. Після того, як було планово вимкнено світло в будинку, мешканці замість того, щоб вимкнути електроприлади, а саме електричні пліти, бойлер, електроопалення, електрочайники, але вони все залишили без руху. Пройшло 2 години, обленерго вимкнули світло, кабель змог видержати таку нагрузку близько 2 хвилин.
Графіки планових і аварійних відключень електрики в регіоні ввели у жовтні через обстріли російськими військами енергосистеми України. В область доведені ліміти споживання електроенергії – 160 МВт на добу. Якщо порівнювати з січнем минулого року до повномасштабного вторгнення Росії, Кіровоградщина споживала 360 МВт. Нині електричні мережі працюють з перевантаженням. Після відновлення електропостачання, щоб запобігти аварії, користувачам необхідно вмикати електроприлади поступово.
Коли немає електроенергії, а потім вона з'являється в якийсь момент, і коли в помешканні людини включені всі електроприлади, які в неї є, під зав'язку, то може наступити такий момент, коли буде наступить перевантаження мережі. Якщо всі інші сусіди теж повключали всі свої електроприлади, то проводка може не витримати.
Якщо мешканці не будуть економити електрику, ситуація може повторитись, каже Олександр Довгаль.
Жоден електрик, жодна обслуговуюча організація, жодна обленерго не в змозі буде кожен день, кожен тиждень відновлювати такі роботи. І на цьому тижні, я так думаю, зможемо відновити постачання на комунальне освітлення, там двох під'їздів. І я думаю, якщо привезуть кабель, відновимо живлення ліфтів.
Зі слів керівника, за спожиті послуги мешканці будинку заборгували 250 тисяч гривень. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Непотріб на смітник, яке створили жителі Кропивницького на вулиці Салтикова-Щедріна, принесла Лідія Яценко.
Ну, як запретять, що ніхто не буде сюди вивозити, не будемо й ми вивозити. А й так люди ж везуть, то й ми ж веземо.
Викидати тут сміття не можна, каже інспекторка з благоустрою Лариса Мироненко. На жінку склала адміністративний протокол.
Не будемо вже сюди приїжджати.
Штрафи передбачаються, якщо комісія адміністративна винесе рішення про накладення штрафу. От 340 гривень до 1360 на фізичну особу і на підприємців від 860 до 1700 гривень.
Говорить, торік оштрафували 12 людей. Місцева жителька Ася Аракілян показує платіжки за вивезення сміття. Вона уклала договір з підприємством. Каже, їй сміттєзвалище неподалік дому заважає.
Воняет, иногда палят там.
Це сміттєзвалище 15 років тому створили жителі мікрорайону, розповідає Валентина Десятирик.
І везуть усе підряд. Ви якби бачили, як запалять отам безхатьки, як воно оце, а сюди вітер, оце туча стоїть сюди. От, по-перше. По-друге, гризуни, собаки безпризорні.
У Кропивницькому є 23 сміттєзвалища, які створили люди. Як тільки сміття приберуть, містяни знову його несуть туди, каже начальник комунального підприємства «Універсал-2005» Віктор Панішко. На вулиці Салтикова-Щедріна протягом року вивезли 4400 тонн відходів. Одна така вантажівка вміщує від 1 до 3 тонн.
За минулий рік ми вивезли майже 7,5 тисяч тонн сміття з свалок. Люди привозять, будують, ремонтують будинки і возять будівельне сміття. І все це прямо з машини вивалюють.
Сміття забруднює ґрунт, воду, повітря, говорить еколог Микола Ковальов.
Ми не зможемо вирощувати продукцію сільськогосподарську, я маю на увазі екологічно чисту. Якщо це важкі метали, потрапляє в воду, потім потрапляє це в питну воду, це всі хвороби, забруднення повітря, тобто утворення там так званих сміттєвих газів.
Вважає, треба вчитись використовувати відходи з користю і збільшити штрафи.
В Європі дуже багато заводів, котрі, в принципі, от стоять вони посеред міста, там ніяких викидів, ну знову ж таки, воно все має бути побудовано з вимогами саме європейських стандартів.
Для збільшення штрафів, відповідно, треба внести зміни в сам кодекс. Ну, це вже не на рівні області це робиться. Для того, щоб будувати завод, треба певний об'єм цього сміття. Зрозуміло, що чим більше громада, чим більше місто, тим більше цього сміття утворюється. І зараз у нас є, ну, ми стикнулися з такою проблемою, що, в принципі, його збудувати можна, а чи буде достатня кількість сміття для його переробки, тому що це, в принципі, гроші, воно далі воно перероблюється, далі воно там реалізується, тобто це є, ну, прибуток. Тобто є деякі підприємства, які кажуть, що, ну, не дуже у вас багато сміття. Є певні там у нас діалоги з партнерами і не тільки з місцевими, є також міжнародна там у нас, ну, робота в цьому напрямці.
Зі слів директора департаменту, розрахунків, скільки грошей потрібно на будівництво сміттєпереробного заводу, не робили, а щоб його збудувати, потрібен інвестор. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Лариса та її брат Володимир Неботови – переселенці з міста Авдіївка Донецької області. На Кіровоградщину вони приїхали евакуаційним потягом. Залишили домівку 28 квітня, рятуючись від обстрілів російських військ. З собою забрали трьох кішок.
Там почалися бойові дії дуже страшні. Ну, снаряди в сусідні дома попадали. Ну, в общем, жах творился. Одна кошка вот до сих пор перепуганная, даже не может отойти от этих событий.
4 місяці прожили на туристичній базі у Кропивницькому районі. Наприкінці серпня їх перевезли у селище Петрове і поселили у цьому класі ліцею.
Мы попали в немову казку. І гаряча вода, і душова кабінка, і кормять нас три рази на день.
Їжу для переселенців готують у шкільній їдальні. У ліцеї живуть 10 переселенців з Донецької області. В одному класі двоє людей.
У Петрівському ліцеї навчається 527 дітей на сьогоднішній день. В зв'язку з тим, що у нас у державі війна і тим, що наше селище географічно близьке до Кривого Рогу, наш навчальний заклад вибрав дистанційну форму навчання.
Для переселенців за гроші громади облаштували 7 класів.
1 мільйон 800 тисяч гривень на ремонти цих приміщень. Громадська організація «Криворізька» надала для ремонту цих приміщень двері, лінолеум, кабеля, проводку, душові кабіни, плитку керамічну.
Пояснює, коли діти повернуться до навчання у школу, переселенці житимуть в іншому місці.
У нас підготовлено два дитячих садочка, де ці люди можуть жити, скільки їм потрібно буде в нашій громаді.
У Петрівській громаді живуть 1230 переселенців з Донецької, Дніпропетровської, Харківської та Херсонської областей. Для 73 облаштували кімнати у школах і дитсадках. 1157 людей винаймають житло та проживають у родичів. Переселенка Лариса Неботова каже, не знає, чи вцілів їх будинок.
Знаємо з інтернету, що Авдіївка розбита там вже на 80%. Ну, звісно, хотім повернутися додому. І всім бажаємо повернутися додому. І бажаю, хотім, щоб швидше закінчилась війна, щоб перемога була за нами і за Україною. Щоб скоріше цей жах скінчився.
Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.